Гарні такі будиночки різні, знаєте, дуже такі, щось подібне на європейські трошки. Доброго всім дня з прекрасного міста Едмонтон. З вами знову Канадський Марк. І я трошки надіюся, сьогодні вам якогось позитиву принесу, і ви трошки собі разом зі мною піднімемо настрій. Коли я наберу 80 тисяч підписників, друзі мої, то я зроблю відео про свою освіту. Я хочу зробити відео і вам розповісти точно, скільки мені ця освіта коштувала, як вона працює, скільки коштувало мені окремо кожний предмет. І взагалі, чи вища освіта, чи ви повинні працювати тільки по спеціальності, чи ви можете трошки працювати збоку від спеціальності. Тому що це дуже важливо і багато людей, українців, приїжджають в молодому віці, вони хочуть це знати, тому що ви всі прекрасно знаєте, що вища освіта дуже важлива в Канаді, щоб отримувати якусь нормальну роботу і заробляти більше 30 доларів в годину. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тому що я дуже багато взагалі контенту готую зараз про Канаду. І буквально зараз почнуть їхати ще багато дуже українців, і всім цим українцям потрібна буде знову інформація, яку провінцію їхати, як роботу шукати, взагалі як працює вся ця система, закони. Ну, будемо дуже серйозно про Канаду спілкуватися з вами. А сьогодні ми поговоримо про дуже таку, знаєте, можна сказати, вона не є погана новина, але вона не є добра новина, звісно, для людей, які користуються цими послугами. І в Канаді дуже багато людей почали користуватися фудбанками. І зараз я вам розкажу, що таке фудбанк і чому стільки багато канадців іменно почали користуватися фудбанком. Я, як ніхто, розумію канадців, тому що давайте будемо з вами відвертими. Я прожив перші 12 років в Україні, і потім кожного літа на протязі 9 років підряд я проводив в Україні. Але, звісно, я ходив в канадську школу, я розумію з двох боків, як і Україну, так і Канаду. І я знаю прекрасно, що канадці дуже взагалі їм складно з фінансами. Якщо взяти такого загального якогось канадця, навіть люди, які мають хороші роботи, дуже часто вони можуть заробляти навіть 100 тисяч у рік, і вони навіть нікуди не виїжджають, тому що вони просто дуже широко живуть на широку ногу. Вони купують собі різні хати на колесах, вони купують різні такі забавки, снігоходи, і просто дуже конкретно впадають в різні кредити і фактично скуповують все на кредитні карточки, їхні кредитні карточки потім всі максималізуються, і вони потім просто сплачують мінімальні, знаєте, оплати на ці кредитні карточки, всі відсотки зростають, і канадці себе так в таку диру, можна сказати, себе затягують. Але іммігранти, з іншого боку, зовсім по-іншому до цього всього відносяться, і тому майже кожен іммігрант в Канаді має своє житло, має свою хату і має, знаєте, так будемо говорити грубо, точно має 20 до плюс тисяч в банку. І це ніби, як то кажуть, таке конкретне, загальне таке прекрасне життя. І тому тут іммігранти в Канаді дуже гарно живуть, а самі канадці не дуже так, бо вони не користуються цією системою, вони не знають, що таке біда. Тому їм важко просто зрозуміти, наскільки вони щасливі, що вони живуть в Канаді.
Що таке food bank? Хочу вам розповісти дуже коротко, ви, можливо, вже і так знаєте, але вам скажу, що це такий ніби як то такий центр, який допомагає людям з різною їжею, і туди приїжджають різні канадці чи іммігранти, які мають якусь додаткову їжу, може якісь консерви, чи може якусь, хто що може, то і привозить і донатить туди їжу, і потім ви можете приїхати собі туди, вони там дуже не перевіряють взагалі, який у вас дохід, чи що, просто кожному дають там якийсь пакетик такий різної їжі там на день, на два, на три. І дуже багато, як ви вже знаєте, українців наших почали користуватися і користувалися food bank ами. І навіть самий food bank був сказав про те, що якщо стільки буде багато приходити українців, то вони просто не зможуть навіть цей food bank продовжувати, щоб він існував. І попросили людей, щоб люди використовували совість, і якщо їм дійсно так треба, знаєте, що вони не можуть своїй дитині там купити щось поїсти, то так, приходьте залюбки, і вони допоможуть. Але якщо ви просто приходите, бо ви, можна сказати, користуєтеся добром канадським, то це неправильно і цього дійсно не робіть. І деякі українці вже зрозуміли свою вину і не користуються тим, але хто користується, то це є на їхній совісті, і це дійсно для людей, яким потрібно. І якщо їм потрібно, то в тому нема нічого поганого. І переважно food bank ами користувалися це безхатьки або, знаєте, одинокі якісь особи, якісь канадці, які самі жили, мали, знаєте, мінімальну зарплату і так далі. Але ви всі прекрасно знаєте, що в Канаді дуже ціни взагалі виросли. В Канаді стало жити дуже дорого, житло ще більше подорожчало. Зарплати, відповідно, не піднялися вгору до такого рівня, що можна було все балансувати. І дуже багато сімей, особливо канадських сімей, як я вже вам розповідав на початку, що вони просто не вміють користуватися своїми фінансами правильно, то вони попали в такі різні проблеми, що вони почали користуватися food bank ом. І зараз на даний момент в Канаді аж 2 мільйона населення користується food bank ом. І з 2019 року, якщо рівняти з 2019 року і до 2023 року, то це на 80% зріст. Тобто на 80% більше людей почали користуватися food bank ом. А якщо рівняти з минулого року, то на 35% зросло користування food bank ом. І якщо вже канадці почали користуватися food bank ом, то ви собі можете уявити, наскільки це все страшно. Тому що канадці, вони дуже такі довірчиві, і тому тут так закони працюють, бо тут канадці бояться якийсь закон порушити, бо вони знають, що вони можуть отримати великі штрафи і великі проблеми собі заробити. І Food Bank сказав, що вони дуже надіються, що їхня сама головна мета — це те, що перестати існувати. Не то, щоб не допомагати людям, а перестати існувати, що дійсно що не було би попиту на Food Bank. І Food Bank навпаки, попит тільки зростає, і Food Bank попросив канадський уряд, щоб канадський уряд задумався над цим і допомагав людям, і знижив трошки ціни на продукти, бо справді шалені ціни на продукти, шалені ціни на оренду житла, шалені ціни на будинки. І в Торонто найбільше зросла ця проблема. На 40 аж відсотків людей почали користуватися food bank ом. Ви собі просто уявіть. І я не один раз вам розповідав про те, що Торонто, Онтаріо — це не є добре місце для життя, особливо для нових іммігрантів. Дуже багато наших їде в Торонто з думкою про те, що о, Торонто таке круте місто, там так все розвинуто, класно, багате таке місто. Так, воно багате, так, там люди заробляють непогані гроші, але подивіться відповідно до цін на житло. Чи подивіться просто і подумайте, чи є у вас персонально якесь майбутнє в Торонто і чи вартує вам залишатися і жити в такій провінції, де повно податків треба платити. І взагалі навіть десь якусь одну кімнату орендувати — це страшні гроші. Тому я завжди людям говорю, що Альберта — це прекрасне місце. Альберта має два таких гарних розвинутих міст. Альберта має шалену прекрасну природу. Альберта — найбагатша провінція в Канаді. І в Альберту просто не хочуть їхати із-за того, що тут дуже холодно. Торонто має дуже великий такий плюс над любим іншим містом Канади в тому, що, наприклад, навіть зараз там ще досить така плюсова температура, дуже все подібно до України. Взагалі клімат дуже подібний до України. Я розумію, що українці так хочуть туди їхати. Але ви просто задумайтесь над тим. Я вам всі ці інформацію з середини країни просто говорю, щоб ви просто думали над тим. Але ви, друзі мої, їдьте в Канаду, не думайте про те, що це має вас відлякувати. Просто будьте готовими на те, що в Канаді дуже складно, і вам треба буде перших пару років дійсно перейти цей бар'єр, і буде тяжко, але якщо ви його перейдете, і я вірю в кожного українця, бо ми, українці, вміємо нашими фінансами розповсюджуватися, і все треба використовувати в міру. І канадці є дуже добрі люди, в загальному вони дуже сильно люблять допомагати українцям, і українців дуже сильно тут поважають і люблять. Повірте мені, де би ви не пішли, і ви скажете, що ви українець, то канадці зразу: "А, українець, так, в мене колись там був якийсь знайомий українець, о, в мене там дружина мала українське походження, о, українці такі працьовиті, о, українці такі добрі, о, українці такі хороші люди, українці стільки дали Канаді". Дуже приємно, і я гордий, що я українець, бо завжди, як я навіть при тому, що маю канадський паспорт і живу в Канаді вже 20 років, я завжди говорю всім, що я українець, а не канадець. І це мені навпаки дає трошки, знаєте, якоїсь переваги навіть, тому що українець завжди за собою залишає хороше, хороше резюме. Зараз в світі дуже складно всюди, але Канада, вона дійсно така країна спокійна ще до сих пір. І в Канаді можна собі запросто виховувати собі дітей і дійсно насолоджуватися цим канадським життям. Тут зовсім не є так погано, як всі говорять, і багато людей просто не хочуть працювати. Багато людей не хочуть просто, знаєте, працювати ці 12 годин або жити так рік, два, три на чемоданах. І це, що майже кожен іммігрант в Канаді мусить перейти перед тим, як добитися якихось вершин. І я вам чесно то кажу, як людина, Яка проходила імміграцію, як людина, яка бачила, як мої батьки проходили імміграцію, людина, яка поміняла українську школу на англійську школу. І в загальному це все було дуже складно. Я взагалі перші десь таких добрих 10 років, я вам чесно скажу, вся моя сім'я думала про те, що, можливо, нам треба поїхати назад. Але як ми не здалися, і що моя мама має хорошу роботу, що мій батько має хорошу роботу, що я отримав свою освіту, розумієте, і ми маємо вже своє житло, і ми собі, знаєте, нормально собі живемо в цій прекрасній країні. І ви просто, друзі, не здавайтеся, чесно вам кажу, не здавайтеся, пробуйте, бо Канада, в принципі, непоганий варіант в загальному. Так, вона має багато дуже мінусів, але де зараз в житті, в країнах немає ніяких мінусів? Принаймні в Канаді тут всі іммігранти, і ви завжди будете себе почувати і відчувати себе, ніби ви в себе вдома, тому що ви будете себе навколо оточувати різними іммігрантами, які були в ваших мештах, і вони відчувають і знають, як це є бути іммігрантом. І Канада побудована на іммігрантах, і Канада любить іммігрантів і поважає іммігрантів. І тут кожен себе може почувати як в себе вдома. А я буду закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло класним, цікавим, позитивним. А вам бажаю всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.